Дзідзьо заказали?
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о.
Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил... Да, любил деньги. Рассказывай.
Деньги, деньги, дребеденьки.
У нас не дуже багато часу.
Та ми теж не спішимо.
Що за бесіда така ніяка якась?
На тверезу, ні?
Дивіться, які у нас є тут гроші. Хорватські такі гроші, серйозні такі. Це такі фунти серйозні, таких фунтів ще ніхто тут не видів.
І це хто мені каже? Та людина, яка казала, що в нас вже часу нема, давайте бігом, так? Кредитки віднесеш у Платінум банк і скажеш, що ми з ними нічого мати не хочемо.
Тут такі тисячі серйозні, ви порахуйте, які тут гроші.
Та ні,
тут польські гроші точно ходять, наскільки я знаю.
100%.
Ми ближче
Ще не ввели, ще нема таких.
Як не ходять? Ну?
А що, навіть копійок не могли принести українських? Ой, це хоч би колядували трохи, ти знаєш, навіть в церкву дають копійки, а тут нічого не дають копійками, не золото не сиплють.
І ще 50.
А мільйон є чи нема?
І ще 50 тисяч.
Набираємо.
Ну, коротше,
ви перераховуєте.
Да, ви собі перерахуєте, ми не жадні. А ми, правда, з своєї сторони привезли вам то наші гроші. У нас тут такі ходять, румунські леї.
У нас такі не міняють.
А у нас міняють, прийдете до нас, поміняють, то через границю пускають чи по.
Срібняками.
А ми не Юда. Нам срібняки не підходять.
Як не підходять? Будете рахувати чи не будете?
Давайте золотими, вона стоїть того.
Ми за срібло не
2 рублі тут копійками.
Будьте газди гонорові, давайте паперові.
Рублі, ви казали, що нас не ходить, ми гривнями вам принесли.
Кажете золотими давати? Ну от вам золотими. Ми сипемо золотом, кілька вам треба.
То замало.
Як замало?
А ви вже перерахували?
Як замало? Про що ви говорите?
Денежки, жареные семечки.
Ви ще по 50 грам може знайдуть із найкрупніші гроші. Ну, хто там на розливі?
Давай.
Хто за?
Ще сипем золотом вам.
Не, то це замало.
Ай, та то золото, та то мідь якась.
Це у 90-х проходило, тепер не проходить.
Яка мідь? Тут все нормально, будете рахувати чи ні? Бо як ні, то ні, то ми пішли.
Та й ми це. Ну ти що, такі проблеми.
Ви не хочете рахувати, ви мали що рахувати, все.
Це і це мало.
Тепер показуйте товар, бо вже все.
Там твоя копілка.
Ти серйозна людина, працюєш у податковій, це взагалі не.
Як ні, там таке лиш ходять.
Ну як ти думаєш, за це щось можна взяти?
Це все національна валюта, тут тому міняють.
То давайте копілку одну чи дві копілки розбив?
А що?
Дивися, далі вже вийде срок годності,
Складав би.
Дякую.
мене дві воно ніяке.
Та нічого, міняєш
Ну, подивись.
Ні, ти не розумієш.
якраз все нормально.
Ти знімаєш?
Буде більше куштувати. Чим старше, тим це антикваріат.
Олег, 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 а де? А чи не молода? Ану, розступіться, дружби. Розступіться. А де цікава файна? Кіно пограли, давайте паперові, ну а як? Давай кошельок і кредитки, ми все розберемо. І пін-код скажи.
Та швидкість, з якою ти це починаєш робити, мені подобається, вона набирає оборотів.
Ти все, ти не...
Давай продовжуй, так.
Твої рухи мене...
Деньги, денежки, жареные семечки.
Це дуже навіть не
Ну, а дай якихось американських трохи, європейських.
А?
Що ти йому саму українську валюту?
Це ми товар не виділи, що ми платимо, про що ви говорите? Все, більше нічого не це.
Хлопці, беремо гроші і розходимось.
Все, ай беріть гроші, розходіть.
То за ці гроші не одну свиню треба вигодувати.
Та не говори. Не один він як викинув той стан.
Ти не грався, клади чоловік кошельок, ми
То.
А все, я думаю, достатньо.
Та це лише якраз то, що ми поклали на стіл, то за це ви заплатили.
Та слава Богу, все.
А тепер давайте чистувати файно. Пішли, значить, п'ємо, хлопці.
Ми розбінемося.
Пийте ще по 20 грам.
По руках, ні?
Огласите весь список, пожалуйста.
За сусідів перебрали.
Пані молода, будь ласка, тато вже навіть п'є 50 грам за це.
А ну, секундочку. Слухаємо. Я сьогодні навіть не продаю тобі її. Я тобі сьогодні її віддаю, вручаю у твої руки. Хочу, щоб вона завжди була у надійних руках, щоб ти завжди її шанував, поважав, ніколи не обідав. Тому що ти знаєш, що прошу я, наш є Тарас.
От, побажаю вам всього самого-самого найкращого. От зараз ми нашу красуню виводимо і вип'ємо за молодих.
За молодих.